Раніше діти більш були такі, ну, не хотіли першого особливо, не завжди все з'їдали. Да, було дещо зараз набагато змінилося. Ми з дітьми проводимо, ну як вдома питаємо, як пройшло, пройшов день, як харчування, то діти завжди задоволені.
Ми з свого досвіду ЗнаЇмо, які вже нас діти полюбляють краще, кращі страви. Після того, як нам дали нове обладнання, ми почали користуватися збірником Клопотенка.
Я пам'ятаю, як було до реорганізації, менший вибір страв, не так насичені страви були фруктами, овочами, відповідно, не така випічка була, та й взагалі її не було. Я хочу сказати, що це, я вважаю, це посприяла автономія нашого ліцею, яка відбулася, здається, років чотири-п'ять назад.
Раніше нас організація харчування покладалася на комунальне підприємство. Школа має півтори тисячі учнів і е, було організовано харчування таким чином, що тільки сто п'ятдесят учнів виявляли бажання харчуватися. Те, що не подобалось дітям ходити в їдальню, спонукало на те, щоб ми взялись за організацію харчування самостійно. Ми почали з того, що зареєстрували наше, нашу шкільну їдальню як підприємство, яке надає послуги з харчування. І весь процес, починаючи з прийняття продукції, переробки, зберігання, приготування, почали організовувати самі. Наш заклад має уповноважену особу, яка проводить тендерні закупівлі продуктів. В нашому ліцеї харчування відбувається для дітей, які мають і безкоштовне харчування, пільгові категорії включені, а також в основному за кошти батьків.
Вартість харчування, звісно, влаштовує, тому що це не така велика сума, в яку включається велика кількість овочів та фруктів, м'яса, риби, різновиди м'яса, риби, різноманітність страв. Вартість харчування у нас варіюється з восьми, це коли маємо першу страву лише, потім за двадцять сім, коли ми маємо право обрати гарнір, плюс до гарніру там м'ясо, риба, салат, або повний комплекс, комплексний обід, це за тридцять п'ять гривень, я гадаю, це дуже хороша ціна, нам подобається.
Діти харчуються один раз, але діти, які є в нас групи продовженого дня, вони харчуються два рази. Обіди в нашому ліцеї оплачуються тільки безготівково. Батьки оплачують кошти на рахунок нашого ліцею, і класні керівники ведуть облік дітей, які харчуються. Ці кошти, якщо дитини немає в школі, вони зберігаються на рахунку дитини. Ми проводили і збори, і анкетування. Ми достатньо потужно маємо інформативний такий блок в соціальних мережах. Є телеграм-канал, до якого під'єднаний чат, де батьки можуть надавати теж свої пропозиції, обговорення. Ми виставляємо і фото з шкільної їдальні, шкільних обідів,
Кожен навчальний рік у нас діти проходять медичний огляд, це довідка нуль вісімдесят шість, там де зазначено дієтичне харчування для кожної дитини. Якщо є особливе дієтичне меню, дієтичне харчування, ми подаємо на їдальню це, і потім дитині готується це харчування.
Е, Коли я прийшла на дану посаду, е, ду- е, ремонту не було, Е, обладнання було дуже е, старе і не було зру- ніяких зруч- зручностей для, для харчування.
обладнання і ремонти їдальні. Ми почали спочатку робити за кошти місцевого бюджету, за кошти власні, які ми теж могли заробити, вівши господарську діяльність. І за рахунок цього почалось реформування обладнання їдальні. Потім ми були також включені в програму, яку, яка у нас відбувається зараз по заміні обладнання в шкільних їдальнях, частково місцевий і державний бюджет, і е, поновили все обладнання нашій шкільній їдальні. У нас розроблена вся повністю документація по системі HACCP, е, починаючи від отримання продуктів харчування, е, зберігання, приготування. Розроблені всі блок-схеми, технологічні картки, як відбувається процес в шкільній їдальні. Проводимо тендерні закупівлі на продукти харчування по окремим типам продукції. М'ясні продукти ми в одного постачальника беремо, рибу, в іншого молоко і так далі. Тобто в нас залучені до постачання багато поставщиків. Працівники їдальні – це наші працівники, вони в нашому штаті. Єдине, що вони на госпрозрахунку.
Кожен ранок перевіряю їм температурний скринінг, їхні температури. Якщо температура в нормі все, нема ніяких наявних показників захворювання, я оглядаю їх шкіру, слизові оболонки, і потім вони проходять уже до себе і приступають до роботи. Працівники нашого харчоблоку проходять медичний огляд кожних півроку.
Найбільш за все мені, напевно, подобаються м'ясні продукти. Ну, дуже смачні котлети, також супи у цій їдальні відмінні.
Мені найбільше подобаються страви з овочів, адже там, ну, все вітаміни, все таке, і для саме підлітків це доволі корисно. Мені, в принципі, всього вистачає, я, може, б додала якихось змін, наприклад, чай без цукру, тому що є діти, я, наприклад, яка не п'є чай з цукром.
Ми будемо поступово впроваджувати нові норми. Діти, можливо, не відразу будуть добре ставитися до цього, а поступово ми будемо, звісно, зменшувати вміст цукру для того, щоб вони звикали до нових норм.
В нашій школі вже частково відмовилися від ковбасних виробів, а перейшли повністю на, на, ну, на м'ясо, на рибу. Зменшення солодкого – це тільки позитивно до цього відносимося.
І батькам би також би хотілося рекомендувати, щоб вони переходили також на здорове харчування, більше овочів, фруктів, тому що якщо вдома дитина не відповідає здоровому харчуванню, то їй в школі тоді буде, ну, важко перейти на наше здорове харчування.
З приводу харч... організації харчування у нашому ліцеї зауважень немає ніяких, тому що це відбувається на високому достойному рівні. Але завжди є до чого стремитися і до чого удосконалюватися. Хотілося б різноманіття страв, коли учні мали право вибору у першій страві, наприклад, це був не суп, а суп і борщ. Коли гарнір, то, наприклад, там каша чи картопля.
Та кількість, яку ми харчуємо, нас спонукає до того, щоб ми десь додаткові приміщення шукали для е, того, щоб ми встигали повністю покрити е, харчування дітей. Є нове обладнання. Хотілося, щоб наші шкільні кухарі пройшли навчання по HACCP і по роботі з новим обладнанням. Цікаво було для них і нове меню, е, подивитися, як в інших, тобто таке взаємонавчання. Тим, хто хоче змінити харчування в закладах, в яких вони працюють, я б порадив почати з того, що повинна бути фінансова автономія, повинна бути відповідальність самого керівника адміністрації закладу за цю роботу, повинно бути бажання, співпраця з місцевими органами влади для того, щоб організувати цей процес і задовольнити потреби дітей і батьків.